Об'явлення, перший розділ, 18 вірш. Я живий і був мертвий, і ось живий на вічні віки. І так, Ісус Христос говорить про те, що Він не просто живий, а Він був мертвий. Ми розглядали попередні теми про те, що наше життя належить Йому, залежить від Нього. Як життя, так і тривалість днів наших належить Йому. Але цими словами про те, що Він був мертвий, говорить про те, що Він також, як і ми, пережив не просто якусь ейфоричну смерть, але буквально фізичну смерть. І це показує про те, що Він пройшов весь наш шлях від народження до смерті, і Він знає всі тонкощі і деталі нашого життя. Фізична смерть Ісуса Христа, і Він помер на хресті, про це говорить Марк, Іоанн. Ісус же гучним голосом скрикнувши, духа віддав. І схиливши голову, Він віддав духа. Святе Письмо говорить про те, що в Буття 2:7 сказано про те, що Бог створив людину із пороху земного і вдихнув в ніздрі дихання життя. Іншими словами, дав духа свого. Еклезіаст 12 сказано: порох ти і в порох повернешся, то тіло повернеться туди, звідки було взято, а дух йде до Господа. Так ось, про те, що людина віддає його духа, це означає, що вона помирає фізично і перестає якби існувати, так і Господь наш віддав духа, перестав фізично існувати. Його смерть була реальною, а не якоюсь символічною чи уявною, тому що на сьогоднішній день дуже багато ведеться таких думок, дискусій, але Слово Боже чітко і конкретно прописує. І тема, яку ми розглядали, про те, що наше життя залежить і тривалість визначена, це підтверджує також про те, що Господь безпосередньо причасний до нашого життя. Іоанна 19 розділ сказано: коли ж прийшли до Ісуса, то побачили, що Він уже мертвий, то не перебили йому голен, але один з вояків списом пробив його бік, і зараз витекла кров і вода. А це означає буквально фізичну смерть. І так питання, чому Господь наш Ісус Христос повинен був померти? В першу чергу, щоб викупити нас від гріхів, щоб ми не помирали від гріхів, тому що біологічна смерть – це є сон, тимчасовий сон, але є вічна смерть і вічне життя. Так от, щоб ми вічно жили і не помирали, потрібно викуплення. Людство потребувало плати або спокути за свої гріхи. І смерть Ісуса Христа була необхідна для нашого спасіння.
Римлянам 6:23. Бо заплата за гріх смерть, а дар Божий вічне життя в Христі Господі нашим. Ісус Христос прийняв смерть добровільно, взяв на себе кару всього людства. Тобто Він поніс всі наші провини. Тита 2:24. Він сам тілом своїм наші гріхи поніс на дерево, щоб ми для гріхів померши, для праведності жили. І так, це є перше це викуплення гріхів. Друге – це жертва замість нас, або плата замість нас. Ісаїя 53:5. І він був ранений за наші провини, за наші гріхи він був мучений, покарання за наш мир на ньому, і ранами його ми зцілилися. А Коринфянам 15 розділі сказано: Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних, бо як через людину смерть, так через людину і воскресіння. І так, воскресіння воно підтверджує божественність Ісуса Христа і Його важливість або цінність в нашому спасінні. І далі, слідуючий момент, третій момент – це примирення з Богом. Тобто викуплення від гріхів, жертва замість нас і примирення. Тому що жертвою Христа людина примиряється. В певній мірі, вроді би, Адам з Євою не сварилися, не ображалися на Бога, але те, що вони сховалися, з'ївши заборонений плід, то говорить про те, що вони якби розірвали відносини, і потрібно було примирення. І ось не людина пішла перша примирятися з Богом, а Бог пішов примирятися з людиною. Тобто той, хто нічого не зробив для наших поганих відносин, він робить все для того, щоб їх налагодити. Римлянам 5:10. Бо коли ми, бувши ворогами, ми примирилися з Богом смертю Сина Його, тим більше, примирившись, спасаємося життям Його. І так, Його життям ми спасаємося, бо коли ми були ще грішні, своєї пори помер за нас Христос. І так, самопожертву Ісуса Христа Господь показав до нас любов, віддавши за нас життя. Іоанна 15:13 сказано: Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за своїх друзів. Амінь.